Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
На манеже все те же і в об'єктиві наших досліджень, як завжди, чергові коники від російських керівників та пропагандистів.
І якщо удар по нафтобазі у Феодосії чи по складам озброєнь під Брянськом в російських новинах був майже непомітним, то святкування дня народження людини, яка стала причиною всіх цих негараздів, висвітлювали з кожної праски.
Коротше кажучи, до вашої уваги добірка новин, які ви могли пропустити.
Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Якщо ворога немає, то його варто вигадати. І робота російської пропаганди тут дійсно підпадає під визначення аналогов нет. Геть не секрет, що раніше громадяни Р Ф боялися зустріти в темному провулку бородатого чеченця. Нині роль вигаданого ворога відіграє українець, але російському агітпропу і цього виявляється мало. Віднедавна на території Р Ф було розгорнуто цілу інфокампанію щодо протидії різноманітним діаспорам. Рупори Кремля перетворилися на радіо тисячі пагорбів. Лунають заклики до фізичного знищення.
Нещодавно в російських медіа розпочалася справжня інфокампанія із цькування і звинувачення в організованій злочинності представників різноманітних діаспор. При цьому так звані патріотичні Telegram-канали взагалі почали називати діаспори озброєними злочинними угрупуваннями та закликати до їх знищення. Атака на діаспори в Росії набирає обертів. Ахмедова, головний редактор видання «Регнум», заявила, що діаспори – це незаконні структури, які взагалі не повинні існувати на території Р Ф. Зет-воєнкор Коц висловив думку, що діаспори – це шкідливі утворення, що заважають асиміляції мігрантів і надають своїм лідерам політичний вплив, прикриваючись яким вони займаються кримінальною діяльністю. Зет-блогер Альохін заявив, що закон має визнавати лише корінні народи Р Ф, які не мають своїх держав, а всі інші автономії та діаспори слід розглядати як озброєні злочинні угрупування, що загрожують національній безпеці Р Ф. Патріот Живов запропонував створити у Ф С Б підрозділ для боротьби з етнічною організованою злочинністю, ввести візовий режим для країн Середньої Азії та Кавказу, провести ревізію російських паспортів, а всіх, хто підтримує міграцію, вважати агентами західних спецслужб. Прокремлівський блогер Ануфрієнко також зв'язав діаспори із західними спецслужбами, стверджуючи, що легалізація діаспор – це легалізація етнічних мафій та агентурної розвідки Заходу.
Це ще не все. Заступник голови Держдуми Пьотр Толстой анонсував законопроєкт, який дозволить розглядати незаконну міграцію як особливо тяжкий злочин, піднявши максимальний термін покарання до п'ятнадцяти років і штрафи до десяти мільйонів рублів. Реагуючи на такі заяви, прем'єр-міністр Таджикистану Кохір Расулзода висловив занепокоєння через порушення прав і свобод громадян його держави в Росії. Він відзначив зростання випадків депортації та заборони на в'їзд для таджиків під приводом забезпечення безпеки. Влада Таджикистану навіть порадила своїм громадянам утриматись від поїздок до Р Ф. Насправді, все більше експертів вважають, що Кремль може розпочати нову кампанію проти мігрантів. І тепер перед Росією постає питання, яким буде етнічний склад руського міра наприкінці двадцять першого століття. За даними Ем Ве Ес Ер Еф, на початок вересня цього року в країні перебуває понад шість мільйонів іноземців, що робить це питання дійсно актуальним. Тенденції пропаганди стають все більш очевидними. Як колись росіян готували до думки, що в Україні повно фашистуючих молодчиків, тепер аналогічна кампанія розгортається проти мігрантів, де вони вже фігурують як злочинці. І знову чутно знайомі нотки про західні спецслужби, які начебто всі ці негаразди для Росії придумали. Ця ситуація нагадує класичний сценарій створення образу ворога. Спочатку були лица кавказької національності, потім головною загрозою оголосили українців, а тепер прийшла черга мігрантів. У випадках, коли влада хоче відвернути увагу населення від внутрішніх проблем, завжди знайдеться зручненький ворог, на якого можна списати відповідальність за всі ці негаразди.
Хоронили тещу, порвали два баяна. Цей старий російський жарт легко можна переписати і під сучасні реалії. День народження російського царя – це прямо свято культу особистості. Путіну співали осанни діти і африканці, бажали мирного неба і несподівано бажали грошей. Не минулось і без салютів. Феєрверки було зареєстровано на нафтобазі Феодосії та на борту російського корабля у Балтійському морі. Коротше кажучи, відсвяткували з розмахом.
До сімдесят другого дня народження Путіна культ його особистості в Росії остаточно сформувався, і привітання на його адресу лунали навіть з-за кордону. Наприклад, російське видання РІА Новості показало, як жителі Центральноафриканської Республіки хором вітали царя, що ще раз підтвердило прагнення Путіна до впливу в Африці.
День народження тирана. В Італії з'явився банер з привітаннями, а в окупованому Донецьку пішли ще далі. Там були розвішані плакати із цитатами Путіна. У самій Росії до процесу залучили навіть дітей. В дитячих садках малюки бажали Путіну мирного неба і грошей. А учні понад тридцяти шкіл виголошували промови про успіхи Росії під його керівництвом. Водночас телеграм-канал «Радоніж» проголосив Путіна, на секундочку, імператором усього православного світу. А російський індекс наукового цитування назвав його найбільш цитованим ученим серед керівництва країни. Кажучи просто, російський агітпроп намагається створити образ Путіна як бездоганного лідера, використовуючи різні сфери життя із науковою включно. І це все при тому, що, як вже давно відомо, провідний науковець Р Ф Путін комп'ютером взагалі не користується. Насправді, кремлівського царя вітали не тільки його холопи. На нафтобазі у Феодосії, в окупованому Криму, з певних причин стався святковий феєрверк, що призвело до значного пошкодження стратегічно важливого морського нафтового терміналу, який забезпечує весь Крим нафтою. Реакція окупаційної влади була хаотичною. Вони то вводили надзвичайний стан, то його скасовували, що свідчить про їх некомпетентність і страх зіпсувати Путіну свято. Додатково українські сили пошкодили тральщик російського флоту Олександр Обухов в Балтійському морі, що демонструє неспроможність російського військово-морського флоту навіть у таких віддалених регіонах, як Балтійське море. Варто нагадати, що загалом за час повномасштабної війни Р Ф втратила двадцять вісім кораблів і катерів, включно із флагманом Чорноморського флоту ракетним крейсером «Москва». Загалом флот – то така штука, якою Р Ф пишається, але не вміє застосовувати. В той самий час з машиною пропаганди все навпаки. Але і тут Путін отримав своєрідного подарунка. А подаруночок був наступним. Хакерська група суду Р М Р Ф здійснила масштабну атаку на російський пропагандистський медіахолдинг В Г Т Р К. Це призвело до зупинки трансляції каналів «Росія сьогодні». Реакція Кремля була доволі нервовою. Речниця Марія Захарова пообіцяла винести питання зламу на розгляд міжнародних організацій, що свідчить про серйозність ситуації, яку вони зазвичай намагаються приховати.
Хакери з групи суду ер ем ер еф вже не вперше вдаються до подібних дій. У минулому вони ламали державні ресурси, зокрема Рутюб і бази даних держслужбовців. Але це ще не все. День народження – це момент, коли час підбивати підсумки. Згідно з даними Інституту вивчення війни, лише за рік боїв на Покровському напрямку Росія втратила кількість техніки, якої вистачить для спорядження майже п'яти дивізій. Це підкреслює, як важко Путіну дається реалізація своїх військових амбіцій в Україні. Показово, що навіть серед його союзників, як то Китай, починають звучати сумніви у успіху цієї війни. Сі Цзіньпін, до слова, кремлівського діда з днем народження не привітав. Але Путін не може обдурити час. Йому було сорок вісім років, коли він розпочав Другу чеченську війну. А зараз йому сімдесят два. І він вже не може бути молодим амбітним лідером, який обіцяв мочити всіх в сортирах. Роки минають, а ситуація не змінюється. Ер еф потонула в корупції і війнах, повторюючи долю омріяного Путіним ес ер ес ер. Отже, суть полягає в тім, що навіть культ особистості, якому міг би позаздрити сам товариш Сталін, не здатний зупинити старіння. І, як казав класік, все це вже було, і не тільки в Радянському Союзі. І закінчується все це також завжди однаково. За культом особистості і народним обожненням під пильним наглядом ка ге бе точно буде двадцятий з'їзд ка пе ер ес, на якому вчорашні друзі розвінчають культ особистості, а потім настане забуття. І це також буде. Це все на сьогодні.
Але боротьба триває.
Боротьба триває на фронті, в дипломатичній та економічній площинах, і, само собою, триває також інформаційне протистояння. І, так би мовити, в переддень виборів в Сполучених Штатах Америки кількість вкидів та маніпуляцій тільки зростатиме.
Не секрет, що близько вісімдесят відсотків різноманітних операцій інформаційного впливу мають російські корені.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
і підтримуємо наше військо. Це єдина надія, яка у нас є.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення.